Зараз з вами Катя Гадалка. І зараз ми будемо перевіряти на існування домовика в мене в квартирі. Для цього нам потрібен туалетний папір і чотири ложечки. Нам потрібно так. Нам потрібно відірвати, ш- ой, відірвати шматочок туалетного папіру. Беремо ложку, кладемо посередині, кладемо і заматуємо. Зараз я всі замотаю і перейдемо до сеансу. Так, продовжуємо сеанс. Я замотала, тепер потрібно їх скласти в хрестик. І потрібно промовити. Домовой, домовой, якщо ти є в моїм будинку, то хоч звільни одну ложку. Я рахую до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, а тепер зараз ми будемо перевіряти. Мені щось страшненько. Так, розмотуємо. Е, перша ні. Нічого собі. Я нічого, чесно кажу, не перекладала. Мені вже <laughs> страшно. Давайте далі перевіряємо. Замотана. Так, відкладаємо. <laughs> Я в шоці. Так. Замотана. Це дійсно працює, я так зрозуміла. Є, є. <laughs> У нас є домовой. У нас є домовичок. Я думаю, він добрий, тому я буду йому завжди залишати цукерочки, печиво. Я знаю, що вони люблять. І тепер перевіряйте цей сеанс. Всім пока!